Шановні члени комісії та запрошені, постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 8 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні 5 депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь заступник голови обласної ради Ундір Віталій Олександрович і, можливо, голова підійде. <clears throat> Так, порядок денний вам розданий. Чи є пропозиції до порядку денного? Якщо немає, пропоную затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів сфери соціального захисту населення. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні, директору департаменту соціальної політики Тетяни Білярчук.
Добрий день. Роза Павлівна у відпустці, тому доповідати, з вашого дозволу, буду я, Шевчук Тетяна, заступник директора департаменту. На розгляд комісії щодо списання, отримання дозволу на списання подали документи 5 закладів системи соціального захисту населення. Зокрема, це Здолбунівський геріатричний інтернат, пансіонат, Острозький психоневрологічний, Рівненський психоневрологічний, Урвенський психоневрологічний і Тучинський геріатричний пансіонат. Загалом подано 16 актів, по актах, по яких планується списання основних засобів, наявні висновки про непридатність даних цінностей.
Добре, є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів Рівненської обласної ради згідно з переліком та актами на списання комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат, комунальний заклад Урвенський психоневрологічний інтернат, Здолбунівський геріатричний пансіонат, Острозький психоневрологічний інтернат та Тучинський геріатричний пансіонат. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласного комунального закладу сфери молоді та спорту. Слово надається Ліпському Віталію Володимировичу, начальнику управління у справах молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації.
Доброго дня. На розгляд комісії надійшло звернення від комунального закладу Рівненський регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт».
Тут загалом тут є 9 актів. От акт номер 1 стосується бігової доріжки Johnson Matrix на 2012 року випуску. Її вартість понад 50 тисяч. Я так розумію, що це питання має розглядатися, мабуть, не тільки комісія, а ще й на сесії.
Ну, це, мабуть,
Чи?
Це сесійно.
ми зараз маємо 8 тільки актів, а цей дев'ятий, мабуть, це окреме буде питання.
Ага.
То вже його, мабуть, Сергій Ілліч, на наступну комісію.
8 актів – це акти, які стосуються
Бігова доріжка.
велотренажер, лежак, тренажер, тобто всі вони 2005-2002 років випуску, мати татамі 2012 року випуску і стілець 2003 року випуску. Це вже всі ці матеріальні цінності вже повністю зношені, відпрацьовані, тому ми просимо їх надати на списання.
Будьте здорові.
Є запитання? Що немає, ну, по цих 8 актах, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненський регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб із інвалідністю «Інваспорт» Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання інших необоротних матеріальних активів, бібліотечні фонди, малоцінні необоротні матеріальні активи, постільні речі, одяг, що належать до спільної...
Ні, там охорона здоров'я.
Вже я читав.
А, я вибачаюсь, да.
Що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі обласного комунального закладу галузі охорони здоров'я. Слово надається, Вівсяника немає.
Відпустці я за нього Данило Віталій, виконуючий обов'язки директора департаменту. Шановний голово, шановні депутати, до вашої уваги пропонується на списання матеріальні цінності, що обліковуються на балансі комунального закладу вищої освіти Рівненської медичної академії Рівненської обласної ради. Це бібліотечні фонди, це малоцінні необоротні матеріальні активи, постільні речі, одяг, що через часте використання в роботі є фізично зношеним, морально застарілим і не підлягає ремонту та стало непридатним для подальшого використання в роботі. Загальна сума цих активів становить 33 тисячі 33 гривні. Всього 2135 найменувань. Прошу підтримати.
Є запитання? Що немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання інших необоротних матеріальних активів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія Рівненської обласної ради. Хто за?
Дякую.
Одноголосно, дякую.
Так, наступне питання про надання дозволу на списання бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для дітей Рівненської обласної ради. Слово надається Назарук Наталії Адамівні, директору комунального закладу.
Добрий день, шановні члени комісії, доброго дня всім присутнім.
Ходьте до кафедри.
Пропонується до списання документи з бібліотечного фонду у кількості 2060 примірників на суму 2356 гривень. 20% запропонованих до списання видань – це фізично зношені книжки, які не підлягають реставрації та відновленню, а 80% – це морально застарілі, які рекомендуються до списання відповідно до закону України про декомунізацію, а також відповідно до методичних рекомендацій Міністерства культури щодо актуалізації бібліотечних фондів в умовах збройної агресії. 75% видань – це книжки російською мовою. У разі погодження на списання ці видання будуть спрямовані на утилізацію, тобто здані на макулатуру, а виручені кошти підуть на спецрахунок закладу.
Є запитання?
Нема.
Якщо немає, пропоную інформацію.
Секунду, одну можна, може, там не все тема буде. А де фізично вони знаходяться, ці книги?
Фізично вони знаходяться в бібліотеці протягом місяця, щоб їх могли перевірити, ну, так як згідно, що в трьох приміщеннях.
В якій бібліотеці? У всіх трьох вони знаходяться?
Так.
А ви вже приступили там до ремонту?
Ми приступаємо, зараз чекаємо будівельну фірму. Ну, але обладнання вже закуплене, вже приступаємо.
То що ви маєте перше робити? Книгосховище на Віденську?
Ні, на проспекті Миру.
На проспекті теж буде книгосховище?
На проспекті буде не книгосховище, на проспекті ми звільняємо книгосховище і перевозимо його на Віденську, у підвальне приміщення. Для цього ми його звільнили вже, далі треба ремонтні роботи і
Ви хоч завершите їх до кінця року?
я думаю, що так, мусимо.
Ну, бо я сумніваюся, що вам хтось ще колись виділить якісь гроші, якщо ви їх не завершите. Якщо їх заберуть, то вже їх ніхто не виділить.
Ну, то звичайно, ми мусимо.
За вашу історію вам коли-небудь виділять?
Єдина проблема, що зараз дуже багато фірм, ну, мобілізація і мало хто працює, але ми чекаємо будівель.
Зробіть все, щоб реалізувати цей проект.
Так, звичайно.
Є ще запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання закладу Рівненська обласна бібліотека для дітей Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка. Слово надається Ткачу Віктору Олександровичу, директору комунального підприємства.
Перепрошую, його немає. Я юрист обласної клінічної лікарні Руденко Павло Іванович.
Де він? Відпустка?
Відрядження.
Ясно, хорошо.
Ми пропонуємо на розгляд комісії 10 актів на списання. Це все є медичне обладнання, якому вже біля 20 років. І згідно технічних актів технічного заключення, жоден з них не підлягає ремонту, щоб надалі це обладнання працювало в лікарні. Тому ми просимо списати всі 10 позицій.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання основних.
Засобів.
Я думаю, що ще хтось хоче сказати. Погодити списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу матеріальних цінностей з балансу Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти на баланс обласного комунального позашкільного навчального закладу Рівненська мала академія наук учнівської молоді Рівненської обласної ради. Слово надається Черній Алі Леонідівні, директору Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, і Задоянчуку Анатолію Івановичу, заступнику директора обласного комунального позашкільного навчального закладу Рівненська мала академія наук учнівської молоді.
Доброго дня, шановні члени комісії. <clears throat> Я методист лабораторії природничо-математичної освіти Трофімчук Анатолій Борисович, який саме це обладнання на моєму балансі стоїть, знаходиться. Це набір датчиків, який під'єднується до комп'ютера. Взагалі називається комплект лабораторного обладнання з фізики та біології. Він був придбаний у 2009 році. Ми для курсантів його показували, тобто які можливості, як це воно працює. В зв'язку з тим, що зараз у нас більшість курсів проходить дистанційно, і в школах таких засобів немає, тому що теж тоді закупили, скажімо, кілька примірників, кілька екземплярів, немає так, щоб масово було. А Мала академія наук якраз займається цими дослідженнями, займається роботами Малої академії наук, які потребують саме цих побудови графіків, різних там експериментальних досліджень. Тому виникла така необхідність, що у нас воно простоє, а в них воно буде використовуватися. Така мета передачі.
Проведемо технічне обслуговування, готові прийняти і використовувати в гуртковій роботі.
Анатолій Іванович. Що, є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу матеріальних цінностей з балансу Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти на баланс обласного комунального позашкільного навчального закладу Рівненська мала академія наук учнівської молоді. Хто за? Одноголосно, дякую.
Я тут голосую,
Наступне питання про передачу генератора потужністю 25 кВт з балансу комунального підприємства Рівненський обласний клінічний лікувальний діагностичний центр імені Віктора Поліщука Рівненської обласної ради на баланс Рівне облводоканалу.
Самі просто.
Слово надається Грухалю Андрію Олександровичу, виконуючому обов'язки директора, і Шустику Роману Петровичу, директору комунального закладу.
Дякую, доброго дня, шановні голови комісії, депутати присутні. Підприємство готове прийняти генератор, вказаний генератор 25 кВт з метою забезпечення частини об'єктів водопостачання, водовідведення у випадку відсутності електроенергії. На сьогоднішній день підприємство забезпечено лише на 60% необхідною кількістю генераторів по підприємству, тому будь-яке таке надходження ми позитивно до того сприймаємося, і це є надія забезпечення безперебійного водопостачання, водовідведення споживачів підприємства. Прошу підтримати передачу вказаного обладнання.
Ми отримали були завдячуючи міжнародним донорам обласній раді військової адміністрації, ми отримали два ще нові генератори потужністю 135 і 110 кВт, які цілком достатньо для забезпечення роботи діагностичного центру. Вони вже сьогодні встановлені на місце. От, і я думаю, до середини вересня ми з Рівненерго підключимо його до роботи. Тобто воно дасть можливість оці 200 з чим-то кВт забезпечити роботу безперебійну роботу діагностичного центру і всіх його підрозділів. Для того, щоб лишнє обладнання не було на балансі, а воно необхідно для забезпечення, як говориться, безперебійної роботи. Це наші громадяни, це вода, це перша необхідність. Через що ми його передаємо на баланс водоканалу.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу генератора потужністю 25 кВт з балансу комунального підприємства обласний клінічно лікувально-діагностичний центр на баланс <clears throat> комунального підприємства Рівне облводоканал. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу генератора потужністю 120 кВт з балансу комунального підприємства обласний перинатальний центр на баланс <clears throat> комунального підприємства Рівне облводоканал. Так само слово надається Грухалю Андрію Олександровичу, директору, і Янькеві Вікторії Миколаївні, директору комунального підприємства обласний перинатальний центр.
Там ясно. Та сама аргументація.
Така сама ситуація.
Та сама ситуація.
<clears throat> Дивились матеріали, у вас є, можна сказати, він не буде використовуватись, у вас достатньо генераторів, так, Вікторія Миколаївна?
Добрий день, так. Шановний голово, члени комісії, депутати. Ми отримали за цей час, ми спочатку отримали цей від поляків за сприяння народного депутата Олександра Ковальчука. А за цей час ми отримали ще через Міністерство охорони здоров'я з Італії більш потужний на 150. І той відкритого типу, а цей, що ми отримали, закритого типу. Він нам більше підходить і він забезпечує повністю наші потреби. Тому ми узгодили це питання і готові його передати.
Чудово. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу генератора потужністю 120 кВт з балансу обласного комунального підприємства «Обласний перинатальний центр» Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства «Рівне облводоканал». Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу автомобіля з балансу комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу «Ветеранський простір» Рівненської обласної ради. Слово надається Яковлевій Ользі Іванівні, директору комунального закладу «Ветеранський простір» та Гикавчуку Олегу Анатолійовичу, виконуючому обов'язки директора комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф».
Шановний голова, шановні члени комісії, шановні депутати, шановні присутні, ми просимо погодити передачу нам на баланс цього автомобілю, тому що так як наш заклад комунальний обласний, ми більше працюємо по територіальних громадах. І для посилення нашої роботи, покращення швидкого реагування на виклики, а викликів зараз дуже багато, ми просимо дати нам можливість, дати нам колеса. Дякую.
Олег Анатолійович, у вас
Даний автомобіль знаходиться у нас на балансі, він технічно справний, і ми маємо можливість його передати через те, що він зараз не використовується в зв'язку з тим, що ми отримали <clears throat> новий автомобіль.
є запитання, колеги? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля Peugeot Boxer 12-го року з номерним знаком ВК 0473 ВН на баланс комунального підприємства комунального закладу «Ветеранський простір». Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу приміщення площею 90,3 квадратних метра з балансу комунального підприємства «Рівне книга» Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу «Ветеранський простір» Рівненської обласної ради. Слово надається Яковлевій Ользі Іванівні та Савчуку Олександру Івановичу, директору комунального підприємства «Рівне книга».
Шановні Комісія, голова, депутати. Ну, ви знаєте, що знов-таки наша цільова аудиторія, вона розширилася. І на сьогоднішній момент ми тільки очікуємо, навіть не можемо уявити собі, який буде потік. Тобто навіть по тих зверненнях, які є сьогодні, ми маємо працювати з людьми, люди приходять, і так як ми на сьогоднішній момент займаємо 3 кімнати, по суті, а нас 11 людей в штаті, 11 працівників, двоє з них знаходяться в лавах ЗСУ, але все одно, коли треба переговорити з тою самою мамою загиблого чи членами родини зниклих безвісті тих, хто в колонії, тобто ну, це трошки важко. І ще такий момент, так як наше приміщення знаходиться, два приміщення, вірніше одне приміщення двокімнатне на другому поверсі, Майдан Просвіти 1, друге приміщення знаходиться на першому поверсі, все одно доступність тут, ну, така собі, знаєте, тобто якщо людина на візку захоче до нас під'їхати, це просто нереально. Ну і саме так само і доїхати сюди з зупинки непросто. Тому ці приміщення, вони будуть ідеальними для того, щоб хлопці, які, на жаль, отримали поранення і які зараз на візках чи з ампутацією, вони максимально, для них вхід в це приміщення буде максимально доступним. Ну, ми будемо все робити для того, щоб їм там було комфортно, щоб там була окрема комната, де вони можуть зібратися. Ну, тобто цих 90 цілих.
Ясно, доцільність є, звичайно. Олександр Іванович, погоджуєте?
Єдине, за якою адресою 16 липня, так?
Так.
Да. Будь ласка, хай працюють.
Є запитання до доповідачів? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу приміщення площею 90,3 метра квадратних за адресою місто Рівне, вулиця 16 липня, 77, з балансу комунального підприємства «Рівне книга» на баланс комунального закладу «Ветеранський простір». Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання. Про хід виконання у першому півріччі 2023 року програм, що фінансуються з обласного бюджету. Слово надається Мокряку Костянтину Васильовичу, директору департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської облдержадміністрації. Колеги, дивились матеріали, дивились, будемо. Ми вивчали, я думаю, якщо є запитання,
Доброго дня, всім привітаюся.
задавайте. Доброго дня. Так, тому, <clears throat> якщо немає запитань, пропоную інформацію взяти до відома і визнати програму розвитку малого і середнього бізнесу підприємництва у Рівненській області на 21-23 роки, програму розвитку інвестиційної діяльності в Рівненській області на 21-23 роки, визнати програму підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади для реалізації державної регіональної політики та впровадження реформ у Рівненській області на 21-23 роки і програму інформатизації в Рівненській області на 21-23 роки, що ефективно виконується. Хто за?
Одноголосно. Дякую.
Щиро дякую. Андрій Васильович, з вашого дозволу зроблю оголошення, що в рамках програми підтримки малого та середнього підприємства триває набір заявок на конкурс по відшкодуванню для бізнесу вартості закупленого обладнання. Це стосується переробних та підприємств, які виготовляють вироби оборонного призначення. От, конкурс триває, з умовами конкурсу можна ознайомитись на сайті обласної державної адміністрації. Прийом заявок до 15 вересня 2023 року. Тому, користуючись можливістю, і тих, хто нас дивиться, щоб поширити ще цю інформацію, беріть участь у програмах підтримки. До 350 тисяч на одну заявку відшкодування за рахунок обласного бюджету. Дякую.
Дякую. Дякую. Питання різне. Є запитання?